Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні низка засобів масової інформації повідомляла нас про те, що у Коломойського, Столара та інших осіб, які є посадовими особами, екс-посадовими особами, проводились обшуки. Які загалом причини проведення обшуків у таких осіб та які висновки ми повинні зробити з відповідної ситуації? Давайте розберемось спочатку з причинами. Перша причина, вона виходить з того, що до Коломойського і Столара були і є значні підстави в контексті проведення таких обшуків. Коломойського загалом звинувачують у розтраті коштів на сорок мільярдів гривень. Столар ж може звинувачуватися у фінансуванні тероризму та в державній зраді, у фінансуванні певних організацій і осіб, які виступають проти територіальної цілісності нашої країни. Тобто це значні підстави для того, щоб різні служби розпочали такі дії. Це перша причина. Друга причина виходить з того, що ми таким чином даємо сигнал для наших західних партнерів щодо того, що Україна готова боротися з корупцією. Давайте проаналізуємо, які знову ж таки події нас очікують в подальшому. Перше, це саміт Є С Україна, який має відбутись третього лютого. Друге, це зустріч, можлива зустріч президента України Зеленського з Джозефом Байденом і Дудою в Польщі, коли буде річниця з моменту широкомасштабного вторгнення Росії проти України. І це те, що Сполучені Штати Америки знову ж таки можуть оголосити про виділення чергового пакету військової допомоги на суму дві цілих дві десятих мільярда доларів, де вперше можуть включити далекобійні ракети для системи «Хаймерс» з швидкістю польоту до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто якраз оці компоненти і лягають в другу причину, за якою Україна сигналізує західним партнерам свою ініціативу у боротьбі з топ-корупцією. Третя причина, вона виходить з того, що влада знову ж таки показує вже українському суспільству про те, що вона готова боротись з корупцією, і цей процес не заходить в паузу навіть в умовах війни, військового стану і тих потрясінь, які війна Росії проти України привела для українських громадян. Це такі три ключові причини. Які висновки ми повинні зробити з відповідної ситуації? Перше, що ми маємо для себе зрозуміти, що навряд чи ми наступного місяця чи швидше побачимо вироки по справах Столара чи Коломойського. Тут потрібно розуміти, що цих осіб звинувачують в досить значних кримінальних статтях. Так, до прикладу, Коломойського звинувачують в розтраті коштів на сорок мільярдів доларів. Це ми маємо розуміти, це не вкрасти якийсь велосипед, не вкрасти якийсь самокат чи якусь іграшку в дитині. Це серйозне звинувачення, яке потребує доведення в судовому порядку. Тобто, поки буде пред'явлення звинувачення, поки буде проводитись слідство і поки відбудуться суди, це все значний проміжок часу. Тому в середньотривалій перспективі ми, я вважаю, зможемо побачити якийсь вирок чи по Столару, чи по Коломойському, можливо, по двом. В швидкій перспективі вироку навряд чи буде. Хоча бажання є, щоб це слідство було доведено якнайшвидше і всі звинувачення проти цих осіб також були доведені. Це буде залежати від тих ланок слідчих дій, які це будуть проводити. Другий висновок, який потрібно зробити з цієї ситуації, це те, що інші чиновники, там, депутати, працівники Кабміну, інші якісь посадовці, вони зроблять певні висновки і, відповідно, це їх буде стимулювати не займатися корупційними оборудками, взяттям хабарів. Тому що вони будуть знати, що в будь-який момент до них можуть прийти Служби безпеки України і пред'явити звинувачення, провести обшук. І в результаті це може бути завершене тюремним ув'язненням. Тобто сигнал інші чиновники знов-таки зможуть отримати. Головне, щоб оці обшуки, пред'явлення звинувачень щодо топ-корупції мали системний характер, а не пожежно-швидкісний. І третя причина, е, наслідок, який ми повинні зробити з цієї ситуації, висновок, це те, що відповідні обшуки не виключають питання завершення реформ в правоохоронній сфері, судовій сфері і в контексті антикорупції. Тобто ті всі реформи, вони все одно повинні бути завершені. Чому я так говорю? Тому що я завжди говорю про те, що Україна повинна будувати взаємодію між органами, їхню діяльність таким чином, щоб це мало системно-автономний характер. Так? Коли ми будемо це сприймати не як якусь мега-топ-подію з обшуками у тих чи інших чиновників, а щоб ми розуміли, що так, такі дії проводяться, оскільки Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, вони чітко знають свої функціональні обов'язки, вони працюють автономно і це налагоджений механізм в контексті боротьби з топ-корупцією. Так, а не, як я вже зазначив, щоб це мало е, характер пожежно-швидкісного формату. Так, коли, відповідно, вже накопичились певні звинувачення, так, і їх е, пред'являє той, той чи інший орган через там, чи тиск громадського суспільства, чи через тиск там, знову ж таки, західних партнерів. Тобто нам потрібно прагнути, щоб таких, знову ж таки, подій, такі події були в контексті системно-автономного характеру. І тоді, відповідно, в Україні ситуація з корупцією, вона буде доведена до рівня цивілізованих країн, на мінімальний рівень. Звичайно, всю корупцію подолати ми не зможемо, а довести його до мінімуму абсолютно можливо. Тому, підсумовуючи це відео, хочеться одразу сказати, що це абсолютно позитивні сигнали, але остаточну оцінку таким діям я зможу дати, коли вже будемо бачити якісь слідчі дії і коли ми побачимо вироки чи по Столару, чи по Коломойському. Це коротко, що я хотів вам зазначити з відповідного відеоматеріалу. Закликаю його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації щодо нових відеоматеріалів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!